Всім привіт! Я сьогодні завдяки небайдужим глядачам мого каналу, родичам та друзям маю змогу виїхати до більш прогресивної країни для лікування хвороби моєї дружини. Сподіваюсь, що в мене вийде перетнути кордон разом із моєю родиною. Якщо кому цікаво, я збираюсь перетнути кордон України без резерву, без реєстрації в Резерву Плюс. Як у мене це вийде або не вийде, я збираюся показати у себе на каналі. Кому цікаво, коментуйте, ставте вподобайки. Я буду впевнений, що це цікаво моїм глядачам. Як у мене вийде перетнути кордон України із Польщею або не вийде. Якщо вийде, то я буду показувати весь шлях до країни, куди ми направляємось, і це, звісно, не Польща. Дякую всім за увагу та терпіння.